Отож, сьогодні все про коментарі в соціальних мережах, про статті у медіа, яким чином захистити наше право, яке порушується іншими особами. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Я сподіваюся, що з кола глядачів ви ще й перетворитеся у коло моїх підписників, адже ми тут про складні юридичні питання говоримо простою людською мовою і розбираємося у них разом з вами. Отож, сьогодні в таке століття соціальних мереж, диджиталізації ми потерпаємо і часто хто потерпає від зловісних коментарів тих осіб або диванних критиків, які перебувають по ту сторону екрану. Хто нам пише, що нам пишуть, чи перевірено це, чи не перевірено, іноді нам не вдається дізнатися, але як захистити своє особисте немайнове право, свою честь, гідність або ділову репутацію? Як в судовому порядку можна стягнути моральну шкоду або матеріальну шкоду, яка завдана такими діями? Отож, сьогодні все про коментарі в соціальних мережах, про статті у медіа, яким чином захистити наше право, яке порушується іншими особами. У нас є стаття 277 Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що кожен має право на спростування недостовірної інформації, поширеної проти нього або членів його сім'ї. Спростування цієї інформації може відбуватися фактично або шляхом видалення цієї інформації, або публікації нової інформації з його автором чи її автором про те, що попередньо поширена інформація була неправдива. Ось таке спростування недостовірної інформації – це є цивільно-правова відповідальність, коли іншу особу, яка щось прокоментувала або висвітлила неправильну інформацію, її зобов'язують таку інформацію спростувати. Для того, щоб настала цивільно-правова відповідальність у вигляді спростування і в подальшому стягнення моральної або матеріальної шкоди, ми маємо довести, що в діях конкретної особи є склад цивільного правопорушення, що він має об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єкт і суб'єктивну сторону. Для цього нам треба довести такі обставини. Перше, що саме конкретно ця особа, особа А, поширила щодо вас якусь інформацію до відома широкого кола людей. Тут є дещо складнощі. Чому? Тому що якщо це відбувається, наприклад, в мережі Facebook або в мережі Instagram чи в YouTube, нам треба відповідачем ставити ту особу, яка цю інформацію поширила. А спробуйте з тих назв акаунтів, там де просто або цифри, або набір якихось букв, ідентифікувати, що цей акаунт саме належить громадянину А.
У зв'язку з цим нам потрібно на центр підтримки цієї мережі подавати запит про те, кому належить такий аккаунт. Адже навіть якщо на цьому аккаунті підписано прізвище та ім'я, то якщо ми вибиваємо в пошуковій системі конкретної соцмережі, наприклад, Іванов Іван, то в даному випадку ми знайдемо багато збігів. І довести, що саме ця людина поширювала таку інформацію, буде неможливо. Простіше, коли автором, який поширює таку інформацію, особа підписується. Це часто стосується журналістів, які показують або готують матеріал у якійсь статті, журналів чи електронних видань. Отож, перше ми маємо довести, що саме конкретна особа поширила якусь інформацію щодо нас. Другий момент. Ми маємо довести, що ця інформація є недостовірною. Тому ті публікації або ті коментарі, які десь містяться і нам вони не подобаються, вони мають носити характер фактичних тверджень, а не оціночних суджень. Що це означає? Це означає, що якщо ми висловлюємо якусь свою неповагу або свої образливі слова, і це є оціночне судження, ми не можемо, ну, наприклад, написали «Ви тяжко віруюча людина». Як це розцінити? Тяжко віруюча? Який критерій вибрати? Правда це чи факт? Хтось може на це образитись, а хтось може сказати, що так, дійсно, я маю певні віросповідання, ходжу до церкви. А у іншому випадку, якщо вам пишуть, що ви використовуєте підробний документ для власної вигоди, то цей факт ви можете перевірити, чи дійсно документ, який ви використовуєте, він є підробним. Тобто в даному випадку спростувати інформацію можна тільки тоді, коли вона є недостовірною, оскільки цей факт, який викладений в коментарі, або в статті, або в іншому джерелі, можна перевірити. А якщо це якесь оціночне судження, і людина тебе або критикує, або засуджує за якісь дії, тому що це не відповідає її морально-етичним чи психологічним установкам, то в даному випадку притягнути до відповідальності за такі оціночні судження ми не маємо можливості. Цьому є підтвердження ряду практики Верховного суду України. На це посилається і Європейський суд з прав людини, що притягнути до відповідальності за поширення оціночних суджень того, хто поширював їх, неможливо лише за недостовірні факти, які в судовому порядку можна перевірити. І ось тут, на цій ситуації, ми можемо і глянути, і зразу протестувати ту інформацію, за яку би ми хотіли людину притягнути до відповідальності. Якщо це є оціночне судження, то захистити наше право зводиться до нуля. Третій нюанс. Якщо ми перевірили, що це є недостовірний факт, і дійсно ми маємо спростовуючі документи, які підтверджують, що те, що людина поширила, не відповідає дійсності, то далі ми маємо вказати про те, що ця інформація завдала нам шкоди. Тобто шкоди діловій репутації, шкоди честі або гідності. Ну, наприклад, якщо ви є волонтером і вас звинувачують у продажі, наприклад, волонтерської діяльності, то в даному випадку ви маєте, наприклад, надати докази, що ваші партнери, які надавали вам гуманітарний вантаж, після цієї публікації відмовилися з вами співпрацювати. Ну, або люди, які до вас приходили за допомогою, почали там відмовлятись, направляти вам листи або писати коментарі, що вони до вас більше не звернуться. Тоді в цьому випадку це є підтвердження, що вам такими діями особи було нанесено відповідну шкоду. І тоді ви можете у суду, коли у вас є три цих обставини, тобто доведення, що саме конкретна особа А поширила щодо вас інформацію. Оскільки, якщо ця інформація, хоча й містить недостовірні факти, але в ній не вказані ні ваші анкетні дані, ні прізвище, ні ім'я не вказане, ні посада, наприклад, то в даному випадку довести, що ця інформація стосувалася саме вас, ви також не зможете. Хоча, якщо в цій публікації є ваші світлини з вашими фотографіями, то тоді робиться скріншот і, звичайно, додається до матеріалів позову. Перший момент. Другий момент. Якщо ви перевірили цю інформацію, це є неправдиві факти, і їх можна спростувати, а не оціночні судження. І третє, у вас є докази того, що це порушило вашу честь, гідність та ділову репутацію. Якщо немає першої обставини, ви не довели про те, що та людина, яка поширювала цю інформацію, це є саме громадянин А, до якого ви подали цей позов, тобто ви не звернулися в центр підтримки там Фейсбуку чи Instagram, не отримали відповідь, що цей аккаунт зареєстрований саме за цією особою, то доводити наступні обставини немає сенсу, тому що ви не довели факту поширення такої інформації конкретним відповідачем. Якщо ви навіть знаєте, що ця людина користується цим акаунтом і що дійсно він чи вона публікує таку інформацію, для суду це не є підтвердження. Може бути ще така ситуація, коли, наприклад, цю інформацію поширили, а потім видалили. То перед тим, як ви подаєте позов до суду, ви маєте можливість подати заяву про забезпечення цього позову, вказати посилання, за яким міститься така інформація, такий допис або така стаття. Це робиться з метою того, щоб суд зайшов перед відкриттям провадження і побачив, що дійсно така публікація має місце. Оскільки скріншоти, які ми додаємо з соціальних мереж до позову, вони вважаються паперовими копіями електронного доказу, і ми маємо суду надати доступ до первинного джерела, де ця інформація була поширена. А ви цією публікацією не володієте, тобто її може видалити або адміністратор групи, або автор чи держатель якогось медіа, видання, наприклад, і таке інше. Сьогодні говоримо більше про інтернет-ресурси, тому що якщо ми говоримо про медіа друковані чи медіа в телевізорі, так, які поширюють якусь інформацію, то там легше знайти цю інформацію і її автора. Крім того, слід вказати, що є один нюанс. Якщо ви, наприклад, є публічною особою, а до речі, напишіть, будь ласка, ті, хто дивляться це відео, є ви публічною особою, маєте ви такий статус чи ні? Цікаво, яка категорія людей, з якої сфери діяльності дивляться мій YouTube канал. Так ось, якщо ви маєте статус публічної особи, ви є депутатом якоїсь ради, скажімо, або державним службовцем, або в минулому ви були депутатом, або ви зараз є суб'єктом декларування. Що це означає? Це коли ви зобов'язані подавати декларацію про свій майновий стан. То в даному випадку межі втручання у ваше особисте, у ваше професійне життя, вони є набагато ширшими, аніж просто громадянина, який не має статусу публічної особи. Про що ми говоримо? Що можуть бути, наприклад, висловлені якісь твердження про те, що ви не виконуєте, наприклад, свою депутатську діяльність якимось шляхом. То в даному випадку критика цієї депутатської діяльності або навіть поширення недостовірного факту може вважатися такою, що є допустимою, оскільки, набуваючи статус публічної особи, ви автоматично погоджуєтесь про те, щоб люди під мікроскопом тримали вашу діяльність. І в даному випадку межі втручання будуть оцінюватися на суб'єктивне переконання судді, який буде розглядати цю справу. Тому ви маєте бути готові до того, що навіть якщо там є недостовірні факти, але ви є депутатом, чи суддею, чи прокурором, чи будь-якою іншою публічною особою, то ваш позов можуть не задоволити тільки з тих підстав, що ви маєте такий статус публічності. Слід вказати про те, що такі справи із захистом честі і гідності часто будуються на власних суб'єктивних переживаннях та імпульсах. Проте для того, щоб не допускати цих імпульсивних звернень до суду, вам треба все розкласти по цим поличкам на три обставини, які ми проговорили з вами вище. Тому може бути так, що вам надходять якісь посилання або повідомлення, частина яких є образливими, але за них притягнути до відповідальності ми не можемо, а частина з них – це та, за яку можна захопитися і відстояти свою честь і гідність, і ділову репутацію. У цьому випадку необхідно звертатися за фаховою юридичною допомогою, а саме до адвокатів, які спеціалізуються на розгляду цих справ. І саме адвокатський центр Жанни Грушко, його фахівці спеціалізуються на розгляді таких справ. До речі, ось нещодавно також волонтери позивалися до моїх клієнтів про захист честі і гідності і ділової репутації. Проте їм відмовили у задоволенні позову, адже ними не було доведено про те, що було поширено недостовірні факти, і про те, що ця інформація завдала будь-якої шкоди таким особам. Ну і четверте, було враховано те, що якщо ти волонтер, тебе знає вся громада, ти підтверджуєш статус цього волонтера, то тоді твої межі і втручання у твою діяльність, вони є більш розширеними, ніж у звичайних осіб, які не носять статусу публічності. Тому в даному випадку слід виходити із юридичних критеріїв оцінки такої інформації. Тепер ви можете сказати, або, можливо, ви десь чули про те, що недостовірна інформація, вона може бути негативною. І раніше зобов'язували також осіб, які поширювали цю інформацію, спростовувати і негативну, тобто яка містила якісь образи, наклепи, критичну оцінку ваших дій або вашої особистості. Натомість ця норма щодо негативної інформації, її спростування виключена. І сьогодні ми можемо спростовувати тільки недостовірну інформацію, яку можна перевірити конкретними фактами, а не оціночними судженнями.
Пам'ятаєте, була ситуація у такої відомої блогера-мільйонника Аліни Шаманської про те, що неправдиво розповсюдили її інформацію, про те, що вона рекламує якісь засоби для схуднення, проте вона такого не рекламувала. І вони хотіли захистити захист, честь і гідність. Однак фактично встановити ту особу, яка поширила цю інформацію, було неможливо, а тому й захистити порушене право також неможливо. Чи недолугість або недосконалість це національного законодавства України? Ні, тому що в країнах романо-германської системи, тобто тієї правової системи, де схожі і судочинство, і судова влада, і судовий процес, у даному випадку також діють такі обставини. І ми, до речі, розгляд цих справ запозичили саме з європейських країн. Тому для того, аби захистити ваше немайнове право, честь, гідність або ділову репутацію, обов'язково опирайтеся не на свої почуття, а на реальні факти та сукупність обставин, які дають можливість притягнути особу до відповідальності. І при цьому, подаючи позов про захист честі гідності або ділової репутації, ви маєте право на відшкодування моральної шкоди. Чи є обмеження щодо розміру цієї шкоди? Обмежень немає, ви можете її вказати будь-яку. Але ви маєте довести, що такими діями, поширенням такої інформації недостовірної вам спричинено було моральні страждання, хвилювання, можливо, ви тратили кошти на лікування, на відновлення, реабілітацію. Тому такі вимоги також мають бути обґрунтованими, а не просто великими цифрами, які потім перетворяться у мильну бульбашку. Знайте свої права, користуйтеся ними. Перемога не за горами і до зустрічі у нових випусках.